Я Полив'яна Раїса Василівна. День народження тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, двадцятого березня. Родилася я, ну як вам сказати, ну, тоді було Нижніпровськ. Ну, за Підгородньою, от як ви виїжджаєте, де дом торговлі, тут на те саме, <laughs> ну, я не можу вам розказати. То я там родилася. І батько був забронірований так, як він на станку робив во время війни, і його ставили перевозити на Челябинськ станкиці. І батько робив, там дали квартиру. І ми оце, де дом торговлі, оце як тільки піднімаєтесь, ви міст переїжджаєте, і перехід оцей чуть-чуть проїхали, в общем, де железнодорожна та сама, оце Караліпнихта. І, значить, бомба упала на цей дом, де я родилася, і рознесло. І батько був забронірований, ще не виїхав за Челябинськ. Забрав, мати забрала мене і брата, брат у мене був глухоніменький, і я, двоє нас було. І він при-, принесли сюди, в Підгородні родичі були, а родичам у те время, кому ми нужні були, тоді дітей було в кожного, ні світу не було, нічого так там у кожного було. І не, не захотіли нас прийняти, і пішли ми в Глинище. Тут у нас є Глинище, і ми жили там місяць, може два. Мама ходила, просила, то, ну, в общем, батька забрали, видали люди, в Підгородньому видали люди його, що він, наші чоловіки воюють, а він, мов, що він вдома з жінкою, там те саме, в Глинищі втім живуть. І батька забрали. І забрали, і мама осталася сама, і з нами двома. Жили в кукурузині, де ми тільки во время війни. А тоді одна жінка забрала нас, отстроїли вони з цією жінкою хатку таку, курінець, наложили горіщі, і ми ото жили у цім горіщі. Ну, той, у цім, у цій хаті. Брата мама здала тоді вже у сорок шостому годі, здала, сказали, що буде школа глухонімих, і мама здала брата то туди, а я жила із мамою удвох. Ми жили, поки і п'ятнадцять, шістнадцять років було, мене мама забрала, сімнадцяти ще не було, ще паспорта не було. Мама забрала мене в завод Карлоліпних, та так, як вона там робила. Батько погиб, як на війні правили оце станки, все. І десь їх розотосали, як так безвісті, не знаємо де. І мама встроїла мене на роботу. Встроїла, так як мене паспорта не було, то я робила під металом у конторі, в общем, де сиділи бухгалтери, тож замітала, прибирала. І через три роки, як мені вже стало двадцять, я перейшла на прокат, забрали мене. І я робила в колесопрокатному це цеху, де батьки мої робили, работала біля, як вам сказати, біля вальцовщиків.
Оце колесо, наприклад, прес ложуть на прес, його давляють, мені треба кран, і я крючком попадала в оцю ступицю, і це за тридцять років я проробила по первому списку. сорок п'ять років пішла на пенсію. І одного дня я не робила, сорок п'ять як пішла. І в мене двоє дівчат, дві дочки. Заміж я вийшла у п'ятдесят шостому році. Дві дочки, одна п'ятдесят сьомого, це що поховали, це дев'ять днів пройшло тільки, шістдесят один год. А друга живе в, в, в Еміратах десять років. По фігурному катанню вона тренер. І тут як оце пішлося, це все, що ні гроші, ніде ні що. І її були знайомі діти, які вона, це Оксана Баюл, це її перша учениця була. І її позвали туди. І вона розчиталась від селя на Метеорі ж тут робила, вона каток був, і уїхала туди. І воно, в неї було звання, зараз я трошки так про дітей вже. В неї було заслужена, як Баюл оце ж заробила, то і їй дали заслуженого тренера України і заслужений суддя міжнародного класу. І вона як стала міжнародною, вона стала їздити за границі кругом. Об'їздила вона всю планету, де фігурне катання там. І оце діти вже її запросили в Дубай. І вона зараз оце десять років живе у Дубаї. Я живу сама, нема біля мене нікого. Внук, дочка ця ж построїла ще, як їхала, ми допомагали. І біля нас недалеко там живе. І в неї теж один син, і двоє оце моїх правнучаток. Оце я з ними так общаюся. А з цієї старшої дочки одна по танцях, їздить кругом, уже всю Україну об'їздила. Оце тільки приїхали із Яма, судив їх. Перві місця теж все время привозив по танцях. Тягала я її з п'яти років на співки. Ну, не вийшло співачка, вийшла танцюристка.
Розкажіть, будь ласка, коли ви пам'ятаєте, що ви вже почали співати пісень?
Значить, я була в другому класі, це десь сорок дев'ятий, примерно сорок дев'ятий, може, рік. І була ялинка у школі ставили, і я, Царство Небесне, хлопчик був, і нас вибрала вчителька і поставила співати. Тоді ж на українській мові, Боже сохрани, ми не балакали, а балакали тільки на російській. Пісня була «Пшениця золотая». Знаю, як зараз. Мама пошила з марлі мені плаття <laughs> біленьке. Оце було мені десь, може, вісім-дев'ять років.
А народні пісні, козацькі пісні, коли почали співати?
А козацькі вже пісні вже я почала, я вже чула, як мама Вже ми отож вже ужилися, построїли маленьку хатку собі в Підгородньому, і мама пішла в колхоз е- поварем. І було це, приїжджають під воду, тоді ж машин не було, і забирають дехто, і везуть у колхоз, їх там вона поварювала. І оце вони посідають, а ми, діти були, біжимо за бричкою, за тією собаки з нами і ми. І вони співають, оце їдуть у поле з сапами, з усім. Мама на кухню, а вони ж йдуть полоть. І я оце чула от старих оцих, ну хоч вони тоді ж молоді були, що мама осталася двадцять сім років, вона осталася вдовою. І оце я чула ці пісні. Ну і біля нас, а по вулиці у нас шість дівочок, теж такі, тридцять сьомий, тридцять восьмий, примерно так годи, сороковий був і сорок перший. І ми шість чоловік, і почали ми співати. І співали на нас, на, на цей переулок, де ви були, казали Халоша. Оце Нагорна вулиця, це Халоша, це по Халоші живуть, ой, там дівчата співають, ой, там нас шестеро було, і, ото як. І я багато біля їх ще повчилась. А вже сюди, як я попала, мама моя все життя проспівала у хорі в церкві. Це цю церква, раніше вона була по Жовтневі, а це ж построїли сюди. І в нашій на горі, там нова церква, вона кругом була, ну, співала тоді по одній було, зараз понастраювали вже. І вона в церковному хорі була. І вона приходить, а я вже ж на пенсію пішла вже в сорок п'ять років. А вона й каже: Рая, ти не хочеш піти співати? Там Ліда Івановна приглашає, хто хоче, приходь. Я з удовольствием. А чоловік був до того проти. Він, оце було де свадьба або виряжання, там раніше гуляли ж по триста чоловік, як проводи в армії. То я оце починаю там в неділю раненько, та ще й жалібненько й зозу ляйкувала, всю правду сказав. А всі за столом отак дивляться, хто ж починає. Він було виходить за столом, йде додому, закриється, замкнеться і мене не впускав. Всі сусіди. Вася, та що ти робиш? Ну вона любить, вона хоче співати. Ну чого ти її запрещав? До того ревнував, до того. І як я пішла, ото пригласили, нас прийшло перший раз шість чоловік. Оце в Криницю, хоч тоді ми називалися, Журавкою ми назвалися.
Ну що, ми почали співати, прийшов один, бросив, ну він був алкоголік, музикант у нас. Як ми перший раз у дев'яностому році поїхали у Київ у, на те саме Пирогово, і нам сказали, що якщо він вас буде, ви ніде далі не підете, ви його поміняйте. Він два з половиною роки був, я староста, він сам мене назначив з першого дня старостою. Якщо він у вас буде, ви ніде не будете їздити і не те саме. Ми приїхали, побалакали так з усіма, давайте вигонимо його та й все. І почали ми співати, ходити до Корнутихи, до Максимовни, до цієї, додому. Три роки ми ходили додому, три зими, в общем. Ходили до неї, оце співали, підбирали. Тоді була в мене сусідка, і ми з сусідкою вже так доспівались, вроді як хто, що ми знали, вже проспівали, знаємо, а хочеться більше. Кажу, давай поїдемо у Яворницького у музей, піднімемо archive його, ті, що він собирав, книжки, оте все. І ми поїхали з нею. Нас доступ, ми доступні були, вже відомі, ми були, вже <laughs> хорошо вже нас знали. І нам дали всі книжки, і ми вибирали. Тоді Іриней нам дав колядки, щедрівки, які записані, які йому подарували в Англії. Книжки, він нам дав книжки ці, багато пісень там, і при тому, що, що й ноти там були, там, наприклад, дві строчки з якоїсь пісні. А ми, як ми оце все дали, нам помогли, оце музей і Іриней наш, Дніпропетровський, Павлоградський.
А митрополит?
І ми, а?
Митрополит Іриней.
Сейчас, ну, не знаю, ну, я знаю, що Іриней. О, і ми, значить, почали їздити з нею на велосипеди, сідаємо вдвох і їдемо, і питаємо, де старі люди такі, по вісімдесят, по вісімдесят п'ять, там, бо вже переспівали те, що ми знали, а давайте оце птичку невеличку. вісімдесят три чи чотири роки жінка нам дала оцю птичку невеличку. Тоді оце в садочку той, оцю, що е, ой, упав сніжок, теж ми, одна строчечка була, і люди оце по людях, ми оце дуже багато ми понаходили. У мене і досі позаписано з того времени, що ми оце шукали. Ну, почали отож співати далі і далі. Почуло радіо, нас пригласили раз на радіо, на другий раз. В общем, пішли ми вже по те саме. І от ми їдемо в дев'яносто п'ятому році на фестиваль у Боромлю. І заробляємо там перву премію. Боже! Ми приїжджаємо додому, <laughs> а воно ж радіо, в кожного радіо, почули наші ж чоловіки, і мій почув.
Що ж вони зробили? Взяли і у степових, не степових, а на вгороді, які були, картошка цвіла, там <laughs> понаривали нам, букети зустрічали нас. І от після того, як оце ми першу премію перевезли в дев'яносто п'ятому році, тоді ми, він став трошки вже одійшов і став мене пускати, і все, а то не пускав, Боже, сохрани, будеш вийти там, і, на, на, не те слово. І в дев'яносто п'ятому це нам дали звання народне, дали двісті мільйонів купонів. Купонів. Значить, ми хто що розділила, я їх усіх, то було вже Царство Небесне, п'ять чоловік у нас вже одійшло, Царство Небесне їм, да, ті, що їздили з нами. О, і, значить, хто куди. Ми поїхали з цією жінкою, що це в музей, у Київ, скупилися тоді на стадіоні. Знаєте, оці ларьочки були, весь стадіон, тоді вже така розруха була в дев'яносто п'ятому році, після дев'яносто першого вже як незалежність, це все оте. І пішли ми, і пішли, і пішли. А потім вже то і Польща, і Венгрія, всю Україну Західну по три, по чотири рази. В нас все время перві премії були, все время то. Ну так співалися, а як оця третя була, так вже й кривимося, вже й <laughs> не те. З Матвієнчихою ми зустрічалися у Рівно, у Луцьку, у Рівному, і з Зінкевичем, вони біля нас, у нас фотографії є із їх, що ми з ними. А тільки ж воно вже забувається. Но ми були поначалу під Журавкою, а тоді розділився колектив. А чого поїхали в Кириловку, нам от подстанції дали безплатно путівки, і ми поїхали у Кириловку, пригласили нас. А там санаторій, ми там почали співати. І ця, що собирала нас оце, вона не поїхала з нами, ну як руководитель наша, а поїхала з чоловіком в Одесу віддихати. <laughs> А я, як староста, розрішила, ну, у колективі є такі дівчата, що хочуть соло співати, самі співати. Так чого я не дам, хай співає, якщо вона хоче, хай співає. Одна і друга. І я їм, оце ж розрішила їм співати у Кириловку. А були там такі, що противники, руководительниці, ну, куми, то що. І вон, ми як приїхали, а їй дванадцятого сентября був день народження. І я приходжу з цвітами, і ще з собою взяла Максимовну, і ще кого-то там із тих, що вже немає їх. Приходить, вона мене вигнала із хати і сказала, що тебе більше нема. Я б дуже плакала, до того це перенесла. І зо мною одійшло сім чоловік. Я не ходила, і вони не схотіли ходити. І як ми розділились, вона осталась під Журавкою, а ми, ну, нам радіо казали, Зорі Кільченські, так як річка Кільчень, мов, давайте назвемо.
А ми тоді думаємо, що ми, ну, треба було або на, глибока криниця, що ми з давнішні спів, або, ну, щось, ну, криниця, хай буде криниця. І так осталося ми оце під назвою Криниця.
Зрозуміло. Добре. А ще скажіть, є якісь у вас такі от побажання для тих, хто би хотів ваші пісні співати? От як треба правильно любити пісню, як треба співати правильно пісню? От що би ви порадили?
Ну, оце ж Катюша набрала вже в нас дівчаток, оце ж не то саме. Ну, воно ж дитячі голоса. Ну, ми приглашаємо, ми кажемо, що приходьте до нас, та ми так не заспіваємо, та ми прийшла ось до нас перед цим, оце перед вашим, ну, у четвер ми були на занятті, і прийшла і каже, я послухала, та ні, а ми повторяли оці ж пісні, що це, бо ми вже багато їх позабували, пісень, вже так не співаємо їх, і воно вже забувається, вже мозги не роблять, ну що, більше вісімдесяти років воно вже... О, і вона прийшла, ой, я так не заспіваю, я ні, та ви що, то посиділа, посиділа, ми заставляли, та навчися, ми ж теж приходили, що не сразу ж так навчили, що прямо вже співати, співали там, а те саме. Я теж кричать на мене, щось ти кричиш, щось дуже. Ну, я не вмію тихо співати, ну не вмію, я й балакаю, я тихо не вмію, дитина мала, ну, внучки. <laughs> Там, я не можу. <laughs> Таке, ну, поставила. А мама, бач, співала тоненьким церковним голосом. А в мене такий получився, видно, від Курська. Батько Курський був, видно, <laughs> Курськ передав мені <laughs> своє. Ну, що ти зробиш? Ну, так ото.
Добре. Дякую вам дуже.
Спасибі вам.